П'ятниця, чотирнадцяте квітня. Застереження щодо спотвореного апетиту. Краще було б, аби ми, уражені Господом, померли в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. А ви вивели нас, щоб усю цю громаду вигубити голодом. Вихід шістнадцять три. Бог мав намір дати своєму народові великі благословення. Він планував ввести ізраїльтян у чудову землю, яку за її багатства та плодючість називали краєм, що тече молоком і медом. Вихід три вісім. Господь хотів утвердити їх там як здоровий, могутній народ, за умови, що вони виконуватимуть його вимоги. Ізраїльський народ споживав у Єгипті делікатеси та висококалорійні страви, які не сприяли їхньому оздоровленню. Ось чому Бог вирішив провести євреїв через пустелю в добру землю, яку обіцяв їм дати. Протягом тривалого подорожування він мав намір замість м'ясної дати їм просту, але здорову їжу. Так вони мали стати в багатій ханаанській землі могутнім народом, щоб у жодному їхньому поколінні ніколи не було хворого чоловіка, жінки чи дитини. Відколи Єва в Едені згрішила через нестримне бажання задовольнити свій смак, ця слабкість стала домінантним гріхом у людському роді. Згрішивши сама, Єва також переконала свого чоловіка скуштувати заборонений плід. Адама той плід не приваблював так, як Єву, однак він піддався її впливові й учинив за її прикладом. Він пішов на ризик і скуштував плід, тим паче, що вона стверджувала, нічого страшного з нею не трапилося. Адам поступився спокусам своєї дружини. Думка про розлуку з нею була для нього нестерпною. Він скуштував і також втратив чистоту. Після цієї сумної події, коли гріх увійшов у наш світ, непомірний пожадливий апетит та сила згубного впливу одних людей на інших накликали на людський рід невимовні нещастя й горе. Жоден інший метод спокушення людей сатана не використовує настільки успішно, як спокусу зіпсованого апетиту. Мандруючи пустелею, ізраїльтяни висловлювали незадоволення і навіть піднімали бунт, оскільки не могли догодити своєму спотвореному апетитові. Мойсей був поставлений у дуже скрутне становище і сумував через постійні нарікання ізраїльських синів на те, що Бог нібито задля їхнього ж добра не дав їм у їжу м'ясо. Євреї постійно й у всьому вбачали лихо і чекали чогось недоброго. Вони заздрили Мойсеєві, вважаючи, що він з корисливих мотивів вивів їх з Єгипту. Їм навіть здавалося, що вождь спеціально вивів їх у пустелю, щоб вони там загинули, а він збагатився їхнім майном.
Дорогі друзі, з цієї біблійної історії ми бачимо, що в ізраїльського народу був зіпсований не лише апетит та їхній смак, але навіть зіпсовані думки, які почали нарікати на їхнього вождя і звинувачувати його в тому, що насправді не було. Тому давайте просити у Бога мудрості і сили, щоб наш апетит, наше духовне і фізичне життя було під його контролем, і ми робили правильний вибір в усіх наших справах.